Духовний центр з багатолітньою історією. Такий нещодавно відкрили в Угорниках. До приходу радянської влади його будівля слугувала резиденцією для місцевого священника. Згодом чиновники облаштували у приміщенні медичну амбулаторію. Через тривалий час будинок знову повернувся у парафіяльну власність. П'ять років ремонтних робіт і в оновленій будівлі відкрили парафіяльно-катехитичний центр, який мають змогу безкоштовно відвідувати не лише мешканці Угорників, а й усі прикарпатці. Для них розробили два напрямки діяльності.
Перше – це є катехитична школа, це один напрямок. Другий напрямок – це є безпосередньо позашкільна освіта. Тобто е, такі будуть опції, які ведуться, я думаю, з наступного року, який вже на порозі якого ми стоїмо. Це є підготування дітей до першого класу, це є додаткові заняття з програми навчальної наших ліцеїв і, наприклад, вивчення іноземних мов.